Доброго дня, малята! Подивіться, що це у мене в тарілці? Так, це вареники. А чи знаєте, з якою начинкою бувають вареники? Давайте подивимось. З картоплею бувають вареники, з грибами смачні вареники, з творогом і з вишнею. Ну що, ви готові ліпити вареники? Нам знадобиться білий пластилін для тіста, червоний пластилін, якщо ви захочете ліпити з вишнею. Якщо з творогом, беріть білий пластилін. І тарілочка для вареників. Зліпили шар, тепер приплюснули його і пальчиками розтягуємо. Тісто повинно бути тоненьке, щоб вареники у нас вийшли смачненькі. Заготовку для вареника одного зробили. Ще робимо заготовку. Подивіться, скрутили шар, тепер приплюснули його і розтягуємо пальчиками. Робимо круг. Ось так. Заготовки на вареники зліпили, тепер підготуємо вишню. Вишня у нас повинна бути невеличка. Теж робимо шар, наліпили. Ось так, подивіться, ліпимо. Ось ми зробили тісто і зробили вишню. Тепер беремо заготовку тіста, кладемо дві вишеньки і подивіться, закриваємо і пальчиками притискаємо. Ось так зліплюємо варенички і кладемо на тарілочку. Дивіться, ще раз беремо дві, складаємо навпіл, посередині і йдемо до одного краєчку і потім до іншого.
Наші вареники готові. Смачного вам! А я чекаю ваші роботи. До побачення!